Якщо український новий рік годі уявити без олів'є, то китайський без пельменів. Дзаодзи – найулюбленіша страва у Піднебесній.
Китай, ну, більше смак м'ясо. А я думаю, краще, ну, свинина. А свинина і лук разом, і капуста разом, давайте сир, і такий приправа, ну, такий дуже смачний.
Львів'янин Олесь Мікула святкує китайський новий рік вперше. Просимо покуштувати хлопці такі пельмені, як і в Китаї дзаодзи їдять паличками.
Насправді вони дуже смачні. Ну, особисто я не відчув ніякої різниці між пельменями російськими, які ми готуємо в Україні, і китайськими. Ми не використовуємо соєвий соус для пельменів наших, а насправді вони всі більш гострі.
Після їжі виганяють нечистих. У цьому допомагає і китайське бойове мистецтво.
Це не є мистецтво, просто мистецтво бою. Це, скоріше всього, воно в себе включає багато різних аспектів, як внутрішній розвиваючий аспект.
Просимо спортсменів, аби показали нашому герою кілька прийомів. Олесь вчить серію прийомів захватів.
Незвично, скажімо так, оскільки я не мав справи з кунг-фу.
Руки не болять?
А, ні, зовсім я недовго з ним займався, тому все добре.
Аби розбудити головного винуватця свята вогняного дракона, підготували і тривимірне лазерне шоу.
На відзначення Нового року до Львова привезли двох драконів із Китаю. Довжина тварини двадцять метрів. Зроблені вони із шовку і з металевими вставками.
Такі дракони мусять рухатися, аби відлякати усю нечисть, тому перед ними крутять кулі чупа-чупси.
Наш дракон взагалі люблю чупа-чупс, вони люблять. Вони просто хай щось дивляться, хай щось кусати. Про чупа-чупс, хай чупа-чупс там показує, чи дракон, ну, дракон то чупа-чупс так.
Допомагають відлякати зло петарди та феєрверки, проте львів'яни сенсу дійства не зрозуміли. Натовп просто розтоптав піротехніку.
Азарт <laughs> походити за ними, в коло попасти до них, щоб щастя було цілий рік.
Ем, сподобався він такий яркий і м, в Львові, ну, м- сказати можна, вперше такий китайський новий рік. М, Ну, прикольно.
Неочікувано було все феєрично.
Герой нашого сюжету Олесь Мікула до драконів так і не зміг протиснутися. Вікторія Долик, Назар Пархомик, Огляд дня, телеканал ЗІК.